Всім привіт! Залітає до нас на продаж Skoda Fabia. Це у нас один і два бензин, автомат на лінзованій оптиці з противотуманними фарами на оригінальних легкосплавних дисках ер п'ятнадцять. Ось такий кліренс маємо. Заводське тонування вікон. Ось так виглядає авто позаду. Задні парктроніки. Буде дуже зручно паркуватись в місті. З правого боку так виглядає. Салон в гарному збереженому стані, склопідіймачі, клімат-контроль, підігрів з передніх сидінь, аукс, прикурювач, бардачок з охолодженням. Також є ніша під сидінням для зберігання речей. Ось такий стан задніх сидінь, склопідйомники задні. Переходимо до багажного відсіку. Під ковриком у нас тут знаходиться органайзер, насос, ремкомплект, домкрат, два крюка, якісь написи. Ставте на паузу, передив-, переглядайте. Тут також все виглядає чудово, все в дуже збереженому стані. Маємо чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо, двісті дев'ять тисяч пробігу, клімат-контроль, магнітола, підігрів сидінь, автомат, центральний підлокітник.